Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Йому двадцять чотири. Він корінний росіянин, який двадцять першого року проходив строкову службу і відмовився в грудні їхати на навчання поблизу кордону з Україною. А згодом вирішив вступити в Легіон Свобода Росії, аби боротися з путінським режимом. Зараз він готується до служби в Легіоні на боці України. Боєць на псевдо Сільвер здолав складний шлях, перш ніж опинитися в Україні, потрапити у склад Легіону. Як же йому це вдалося далі?
Вже два місяці росіянин на псевдо Сільвер проходить військові навчання у Легіоні «Свобода Росії». Кілька місяців тому він став рекрутом цього підрозділу і планує воювати на боці України.
Он э, рисковал жизнью, перейдя на сторону света. И фактически этот человек сейчас э, стал сражаться на правильной стороне. Он стал сражаться за Россию. Но не ту Россию, которую Путин сейчас ведет в пропасть, уничтожая Украину, уничтожая свое собственное население, сталкивая Россию в могилу.
Сільверу двадцять чотири. Спершу він навчався на медика швидкої допомоги, втім на півшляху дві тисячі двадцять першого вирішив покинути навчання і піти на строкову службу. Призвався влітку, а вже у грудні, коли командування почало збирати строковиків і контрактників на так звані навчання біля кордону з Україною, відмовився від контракту. Опісля повернувся в коледж і завершив навчання на фельдшера. У вересні дві тисячі двадцять третього він заповнив заявку в Легіон «Свобода Росії», аби, каже, воювати проти путінського режиму. Втім, спершу йому треба було наблизитись до кордону з Україною. Тож двадцять п'ятого лютого цього року він подався на службу в армію Р Ф.
Как бы я не зэк, а меня определили в Шторм Z. За что? Непонятно. Я просто искал всяческие возможности не быть штурмовиком. У меня был вариант быть медиком, ну и БПЛАшником. Медиком я бы хотел быть в последнюю очередь. Не хочу таскать зэков, которые поранились.
Тож він став пілотом дрона. Фактично у такий спосіб хлопець чудово вивчив довколишню територію. В армії Р Ф Сільвер відслужив два місяці і увесь цей час тримав зв'язок з легіоном. Врешті настав день, коли потрібно було переходити на український бік. Та перед цим Сільвер мав ліквідувати командира.
Там была труба, которая выходила прямо над кроватью командира. В нее мы прокидывали провода для связи, ну и гранату на палку, палку в трубу и взрыв. Как бы это был самый такой оптимальный вариант. Очень простой. Сработал. Он получил ранение. Тяжелое вроде бы.
Сільвер одразу ж попрямував в бік кордону з Україною, де його вже чекали.
Я пересек границу.
Вышел по маршрутам, и после этого меня привезли сюда, в Украину. Я стал проходить ка эм бэ. Буквально ну, там через неделю я дождался курса и начал проходить ка эм бэ. Все. Сейчас я рекрут.
Сільвер каже, для російського командування кожен боєць – це просто гарматне м'ясо. Мовляв, закінчаться одні, привезуть інших мобілізованих.
Командование все грамоты зарабатывают, медальки. У нас был замполит, который пришел, и ну, у него была четкая позиция, что вот его место здесь чисто ступенька к новому званию, к новым медалькам. Но он тут ненадолго.
Представник Легіону Свобода Росії наголошує, всім росіянам, які мають бажання вступити у Легіон зараз, слід бути особливо обережними, адже російські спецслужби ретельно працюють над тим, аби ліквідовувати охочих.
Всех тех, кто выйдет с нами на связь, всех, кто хочет это сделать, я предупреждаю, что переходить по ссылкам надо только из верифицированных источников, чтобы не передать информацию врагу. И хочу еще раз напомнить, что Легион сам ни с кем никогда не инициирует контакт, не выходит на связь.
Легіон також співпрацює з проєктом ГУР «Хочу жить». Власне, саме спільними зусиллями вони допомогли Сільверу та іншим охочим росіянам перетнути кордон і потрапити на український бік.
В першу чергу це е, можливість врятувати своє життя тим росіянам, які мають критичне мислення, які думають і знають, що відбувається всередині їхньої країни і хто керує їхньою країною. Ми маємо станом на зараз понад сорок тисяч звернень, ми маємо понад триста успішних операцій, про які ми можемо зараз говорити. І е, приблизно тисяча операцій знаходиться в гарячій стадії.
За два роки від старту проєкту «Хочу жить» його сайт відвідали п'ятдесят мільйонів разів, сорок вісім мільйонів з яких здійснено з території Російської Федерації. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна ес те бе», Марафон, Єдині новини.